Я з міста Київ, адміністратор групи, яка була настроєна проти так названого ЧВК «Редан». Розкаюсь в своїх діях і обіцяю, що цього більше не повториться. А також закликаю своїх однолітків, щоб вони не повторяли цих дій і не настраювалися один проти одного.
Я являюсь создателем групи ЧВК «Редан Київ». І я хочу сказати, що создала цю групу ради хайпа, так, ну, так як зараз ця тема завірусилася з Реданом в TikTok і в соціальних сетях. В групі приблизно 650 підписників, і хочу також сказати, що Редана в Києві немає. І все, що трапилося в Полтаві, в Києві в останній час, це пропаганда Росії. І скажу вам, щоб ви не велися на таку інформацію, а краще б займалися собою і думали про наших хлопців, які зараз воюють за Україну проти Російської Федерації. Хочу вибачитися і сказати, щоб ви не створювали більше груп таких.